У мене в руках пілея пеперомія. Взагалі це була дуже досить популярна рослина, але в роках приблизно 2000-х. Пізніше чомусь за неї забули, хоча дарма. Вона дуже красива, потребує мінімального догляду.
Організаторка квіткового обміну Катерина Бобомуратова розповідає про пілею пеперомію, яку вона принесла на обмін. За її словами, мода на домашні рослини доволі мінлива. У певний час популярними були одні, як от грошове дерево, потім приходить мода на інші. Загалом, каже, у Рівному є чимало колекціонерів домашніх рослин.
У нас в Рівному взагалі вирощують дуже рідкісні рослинки, але вони не йдуть на контакт. І саме цей захід влаштований для того, аби зібрати їх всіх все ж таки, і обмінятися контактами, познайомитися, щоб було набагато легше знаходити спільний зв'язок.
Аби взяти участь у квітковому обміні, потрібно було принести рослину в ґрунті і обрати щось навзаєм. Рівнянка Ірина Ковалець принесла паростки каланхоe.
Я вирощувала їх сама, це всі дітки, так звані, і вони всі виросли, я їх сама виростила і вирішила, і почула про таку акцію, вирішила принести, поділитися і, можливо, щось собі взяти таке цікаве.
Окрім рослин, учасники заходу могли обмінятися досвідом догляду та розведення домашніх рослин. Квіткові обміни надалі планують робити щомісяця. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.